Мої поля мають е, високий P H від сім і дев'ять, там найнижче, і до вісім і п'ять, є вісім і сім. При цьому P H, більшість елементів, які потрібно використовувати рослині на формування врожаю, той самий фосфор і інші елементи, вони просто є заблоковані. У мене в ґрунтах від шести до дев'яти з половиною одиниць кальцію. Можливо, це нікому нічого не скаже, а для когось хтось це зрозуміє, що це стільки кальцію, що співвідношення кальцію з магнієм, воно просто цей ґрунт, він не працює. Не працює. Що потрібно? Треба понижувати P H, старатися зменшувати норму кальцію, збільшувати магній і працювати ще і на, на обмінну складову ґрунту. І дякую Агрілабу, бо ми провели з ними кучу кругів аналізів ґрунту. Я знаю цю компанію з сімнадцятого року, ми почали працювати перший раз в тата на полях. Та історія про інше. Змінюємо підхід, направлений в ґрунт, для того, щоб підняти агрофон полів, для того, щоб запустити ґрунт, запустити більшу родючість, бо є потенціал навіть з цією вологою, навіть з цими опадами, з цими температурами, ну, звісно, збирати пшеницю з врожайністю шість і два і набагато краще, ніж там два і вісім.